Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can.
Усім здоров, народ! Сьогодні будемо грати на ІС 7 World of Tanks. Будемо грати на карті Малинівка. Ой, чую, зараз буде рознос. Ну що ж, ми погнали. Так. Там щось СТРВХ з ДВЗ-хою не ділять. Так. Що у нас по... Опа, у нас усі десяточки. Опа, а це жопа. У нас <laughs> і давиті арди. Але з нашої сторони це дуже добре. Т-92 HMS. Чи це? Біда його знає. Підскажіть в коментарях. Дивіться, хтось пшеницю посіяв, а ми по ній ходимо. Так. Що? У нас обща база. Нам не потрібно нікуди рипатися. Вона, по-перше, у нас як на долоні. Ну, а по-друге, не треба рипатися, щоб по харі не дав. У. Я до такої самої арди йду. Але вона, як то, є арда, яка кидає чемоданами, є арда, яка кидає. Біда його знає. Так, опа, є сотка, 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 сотка. Чекай, ну. Братан, я ж тебе не проб'ю у лоба, ти ж знаєш. Опа, опа. Відійди. Братан. Сотку. Я що, тупий чи що? Відвали звідси від мене. Так, я так поняв, нас обходять. А кран не хоче вообще. Пішов ти у сраку.
Файний постріл.
Іди ти. От бий його, бий ту гадину. Можна й ззаду заїхати. Я думаю, тобі нічого не скажуть. Цей дядько тобі великий нічого не скаже.
Пробили броню.
Ага. Так, пацани. Ви чого нам не допомагаєте? Ой, там ще йох під'їхав.
Гусениця зіскочила.
От так. І.
Полагодили, рушаймо.
Давай. Є 510. Бля, мені подобається на ІСу 7 грати. Вже не грав так давно. А тепер я розношу прям. Братан, я знаю, що ти мене вицілиш. І можеш зараз пробити.
Розірвали, рух неможливий.
Братан, ти що, вообще косий чи що? А я ще не встигаю. Добий його, добий, добий ту гадину. Бля, ти не добив її. Я добив.
Знищено.
Та поможіть Емілю, уроди, ви там чого стали? Для чого, блін? Ми тут, блядь, тянемо як можемо.
Бля, ну які ж то мразі у команді. Знизу собі сіли та й грають, бля, на чилі. Чи як там говориться? О, середняк пішов помагати. Ну, бля, хоч хтось. Так, я тут від башні можу, я не можу. Так, сімка пре, бля, на мене, там мені жопа. Help me, help me, йоп today. Уроди, уроди отут. Та жопа мені. Зараз з іншої сторони заїде.
Траки пошкоджені.
Бля. Як я часто сховався, а я не очікував цього. Ну і жаль. Оба.
Броню пробито.
А!
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Мені це не сподобалось. Зараз мене проб'ють у корму. Ще й на фугасах. Ну, тьфу, на кумулях.
Гусениця відновлена, можна рушати.
Іди ти в сраку, йо. Та поможіть, алло.
Добрий постріл.
От пішов ти із сьомий, знаєш куди? От туди. Подалі. Блядь. Собаки сутулі. Я, бля, вам покажу, де раки зимують.
Не пробив.
Суки. Та поможіть, бля. Ну і стали, ну і один тяж лиш додумався під'їхати.
Двигун пошкоджено, ми втрачаємо потужність. Броню не пробив, гусениця пошкоджено.
Як я йому не попав, не пробив його? Ну, хтось мені скаже це. Ну, пацани, ну йо, туди. Давайте, давайте, до мене, підтягуйтесь. Бистро, бистро, бистро. Come, come, come.
Рух неможливий, гусениця розірвана.
Бля, я здох із-за вас.
Ціль зрозуміло. Гармату пошкоджено, точність стрільби знижена.
Як це? Я без урона йому в бочину, а він мені в бочину з уроном.
Слухаюсь припинити стеження. Гусениця відновлена, можна рушати.
Все, я здох. Бля, як ці два тяжі знизу, як вони мене бісять.
Покинути машину.
Ну, пацани, ну. Ано. Ну, якби очевидно, бо він мені зайшов прямою наводкою ще на гуслі. Бля. А ну що там за кретини? Що вони роблять зараз? Аби вони. Як вони скоро здохли, прям. Два кранвагени? Чи там. Там оде що AMX і кранваген, да? Кранваген і AMX. Просто здохли. Два барабанники, два. Льолік і Болік. Чи якось там інакше. Ну, коротше, жамшут, рамшат. Ну, добре. На це будемо. Так, що, ми виграємо. Ну, прям дуже сильно. Та хлопці. О! О! Фугасний монстр.
Це що? О, братан, я йду на тебе. Дочекайся мене, я цей, на тебе вже бони збираю. Ти цей. Ти цей, ну ти поняв мене, да? Критична шкода. Просто шикарно. Сушки відіграють так, як має бути. Ну просто тут тяжі, просто уроди. Середняки тут. О, середняк стоїть. Братан, ти там живий? Що ти тут забув? А, це бачат. Ну ви, я знаю, що ви кустова криса. Я знаю. Тому тобі нічого не кажу. Стій далі у своїх кустах. Чекай. О, і сьомий тікає. Якраз можна. Ні, не можна. Там башенька лиш видиться. Добре, це чудово. Це чудово. Так, це у нас що? Це у нас теж сушка. ДВЗ. Так? Я ж не помиляюсь, ні? Так, це ДВЗ. У, тепер що, на удачу, та? Так. Пісак. На чорта ти палиш свою позицію? Чи тебе вже виділи ці позиції? Але ця позиція всім відома, як би не спалити її. Ну знаєш, таки йдеш, йдеш по полю і шарахаєшся з цієї позиції. Хоч би там хтось стояв або ні. Бо це всім уже в'їлася ця позиція. Скучна вона. Доста скучна. Так, а ти що, середняк, скажеш, поляк, а? Курва. О, там стрелеха щось знайшла смачненьке. Ага. Не встиг я до неї долистати, як жопа. Нащо ти приїхав? Ти приїхав. Боже.
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Коротше, тобі земля пухом. Від кого? Від проги. Ну, ми все рівно на один плюс, але, блін. Ти це по-дурному зробила. У нас ідеальні були позиції. Просто ідеальніших нема. Ні, є. Наприклад, три сушки, бо сушка має довгий просвіт, ну, типу, довжину. І можна було розкласти сушки у формі треугольника, просто знизу одну туди запхати, одна тут і одна тут. Але то таке.
Дивлюся, середняк пішов в атаку прям. Ну, ти диви, бо там на прогу може десь наткнутися. А, ні, прога в нас на іншій стороні карти. Дивися, ну, значить, фугасний монстр може бути. От він якраз може бути. Він, здається, десь уже під'їхав сюди. Ну, десь вже на балкончику може стояти. Тому що у нього там найшвидша позиція до того. Я думаю, що він там. Але прога теж може переїхати зараз. Сюди стати, щоб не пропустити нікого. Там же сушка буде одна. Щоб сушку не забрати. Прога може захистити. Ну, якщо правда додумається, то таке. Так. Ну що. Дивлюся. Світляк там. Тяжик там. Тяжик здохляк, світляк здохляк. Наш бачат теж здохляк. Від кого? Від Арди. Стоп, вона що, просто бланшот кинув? Братан, не їдь! Назад!
Назад, бігом назад.
Назад! Ти що? Наркоман. Здогадався. Я вже хотів писати. А от ти не встигнеш заїхати, мені так здається, тебе прога просвітить. Я за те, щоб ти встиг. Я в тебе вірю, давай. Давай, давай, давай. А я думав, прога, наприклад, отако, вона не піде сюди, я думав, вона піде отако. Ну, бо це розумно би було. Ну, якби так. По розвідці для початку, коли Іса 7 знищили тут на горі і інших, то сушки тут світилися. А що можна так подивитися, що дві сушки, середняк і дві РД. Можна було звідси зайти. Ну, зайшов світляк. Але світляку. Так, о. Так, Арда, тепер ти маєш помогти. Стоп, що це знищило? Стоп. Як? А, сушка знищив, я поняв, він там чуть-чуть носика висунув свого.
Напевно, що. Не знаю. Так. Пацани, а така напряжёнка. Братан, ти би так не виїхав, там сушка має стояти. Там ФВХ. Ні, там прога. А я казав, що там прога. О, ти дивися, лупнуло туди. Так спати хочеться, що я просто не можу. Але у мене дуже важлива місія. Бути цим, як то. Ну, який говорить. Як його звати? Ну, коротше, диктор. Диктувати всю гру. Так, а тепер, сушка, ви трошки нагору не дивіться, дивіться до проги, мені так здається. А, або хоча б одна. Я думаю, що тяжик тупо в лоб не поїде на сушки. Ну, це нерозумно. Тим більше він свій бронелист підставляє, коли буде з'їхати з гори. Так що. Чи ви вирішили до останнього дотягнути? Ну. Усе по стратегії, все так, як має бути. Ну, я забув, що так можна переключатися. Уї, які качелі. Бля, як ти опасно їдеш. Тобі треба дати медаль по безстрашю. Так. О, ні, сімка таки дурна. Їй богу. З'їхає тупо на лоб. 90. Боже. Арда, поможи. Я тебе прошу. О! Так, що там? Ну, ти не вийдеш. Я тобі так скажу. Ти просто будеш стояти. А де наша сушка? Друга? Ей! Другої сушки нема. Арда. Ну, у нас що? У нас нічия.
І. У нас нічия. Прикольно. Давно я. Ух, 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 ух. Ух. Добре. Зарано порадувався. <laughs> Але дуже файно було. Прога така виїхає. На всьому стилі і ніяк. Всім дякую за перегляд. Всім підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.